Обід Zena Resort, це вівторок, звичайний день. Так, суп у нас йогуртовий, суп у нас з томатами, картопля фрі, риба, скумбрія, дуже добра, з овочами, котлети телячі. Потім у нас биточки з овочами, таке соте, я б сказала, звичайний рис. Індійка з помідорами в соусі написано, ну це язик з грибами і морквою. Верніше, не язик, серце. Соте з овочами. Курятина йде з овочами. Ну, у них багато таких страв. Це кабачки самі і з овочами дуже багато всяких соте, хто бажає. Це ось треба розглядати в комплексі. Вермишель і соус до неї. Так. Далі у нас заправки і оливки. Ну, ось тут можна набрати різних салатів. Це все полить і отримати повноцінний салат. Так. І тут у нас ось такі закусочки, огірки, помідори. Це вже більше половина обіду пройшла. От. Ну, багато чого ми було на початку, вже немає. Ми пробували, то вже нема того. Так, кавун, диня ще є. Персики, ну, були цей раз зелені. Були щасливі, але то їх вже нема. Ну і торти. Десерти. І це саме добріше, це ось цей гарбуз. Дуже смачний, солодкий, пряний. Ось.
Фруктики будешь мыть?
Нічого.